В класах обладнані кілька зон, з якими дітки можуть ознайомлюватися і де матимуть можливість почерпнути для себе певний вид знань. Ми віримо, що тим діткам не доведеться в житті стикнутися з цією ситуацією, коли вони будуть бачити це в природі, але як поводити себе, як діяти в тій чи іншій ситуації, я думаю, завдяки нашим зусиллям і завдяки таким класам вони матимуть можливість тут почувати себе безпечніше.
Беремо приблизно за метр, за півтора до пожежі, до самого осередку. Наставляємо, вириваємо ту чеку і прижимаємо сам клапан. Якась виникає пожежа. Які ваші дії? Що будете робити?
Треба перше виключити е, все електричне.
Треба намочити полотно і закрити всі простори і двері знизу.
Прилади. Л. Ні. Дирки. Якщо е, прохід вже в вогні, то треба лягти на землю ще.
Мені дуже найбільше всього сподобалось про міни. Я дізналася дуже багато чого, що не можна робити, а що можна робити.
Сподобалось, як в, е, в лікаря є дуже багато е, предметів, щоб лікувати.
Мені тут все сподобалось, але найбільше сподобалися про міни.
Завдяки таким урокам ми маємо велике сподівання, що рівень обізнаності наших дітей і їхньої спроможності реагувати адекватно на ту чи іншу ситуацію, надзвичайно, яка може виникнути в теперішній непростий час, буде набагато вище.